Так. Усім доброго дня. Мене звати Гула Лілія Мирославівна, і я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації, є представником уповноваженого територіального органу та організатором даних громадських слухань.
Так, ну, для чого
Будь ласка, виключайте мікрофон, поки ви не доповідаєте. Дякую. Сьогодні, 13 березня 2025 року, ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності, яка полягає у новому будівництві АЗС з АГЗП та будівлями сервісного обслуговування водіїв та пасажирів на вулиці Лисенка в місті Миколаїв Стрийського району Львівської області, суб'єкта господарювання ТОВ "МДК «Енергія». У період воєнного стану в Україні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що громадські слухання будуть записані та опубліковані. Станом на 11 годину 7 хвилин ми фіксуємо присутність на громадських слуханнях трьох учасників. Один з них – це представник організатора громадських слухань. Прошу інших учасників представитися.
Добрий день, мене звати Ігор Швець. Я представник суб'єкта господарювання МДК «Енергія», наша фірма виконавці звіту з оцінки впливу на довкілля.
Добре, дякую. Прошу пана Любомира також представитися.
То напишемо, поставимо частотник. Зробимо тобі частотник, на який генератор буде
Мікрофона ще не включив, напевно.
70 кВт, а будеш купляти там 150.
Любомир Степанович.
Так, вот і все. А вот попроси Игоря, пускай он подумает, где можно где-то в трубах, де що можна.
Пане Любомир, можете представитися.
Можна, на 40-у там можна, я ж казав, що там буде частинками, але можна. На першому складі можна, на цьому можна, тобто 150 дати до першого, а далі вже все сотка.
Давай так можна, давай так буде.
Ну, хай буде, добре, то тоді я перерахую комісію.
Я написав суб'єкту, щоб він включив мікрофон. Може, він побачить.
Ну, давайте, поки я розкажу про процедуру проведення оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності. Отже, перший етап розпочався 28 січня 2025 року шляхом оприлюднення повідомлення про плановану діяльність на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля за номером 11190.
Я це бачу, поки все.
З дня оприлюднення повідомлення про плановану діяльність зауваження та пропозиції від громадськості не надходили. Повідомлення про плановану діяльність було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема».
Після цього був розпочатий другий етап оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення 20 лютого 2025 року звіту з ОВД та оголошення про початок громадського обговорення на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема». В оголошенні зазначено, що громадські слухання будуть проводитись 13.03.2025 року в 11 годині та надано посилання на приєднання до відеоконференції. Оголошення про початок громадського обговорення було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема». Відповідно до вищевказаного оголошення, зі звітом можна ознайомитись в приміщеннях Миколаївської міської ради за адресою Львівська область, місто Миколаїв, вулиця Володимира Великого, 6, а також у приміщенні ТОВ МДК «Енергія» за адресою місто Львів, вулиця Пасічна, 162А. Також зі звітом можна ознайомитися в електронній формі на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема». Пане Ігор, тоді може ви... Пане Любомир, представтесь, будь ласка, прізвище, ім'я по батькові і представником кого ви є. Тільки включіть мікрофон, бо вас не чути. Там десь має бути значок мікрофону, якщо ви з телефону. Може тоді, якщо ви не можете включити мікрофон, то напишіть в чаті, і я прочитаю. Ну, давайте ще почекаємо. Може, в пана Любомира вийде або включити мікрофон, або написати.
Добре, пане Ігор, а скажіть, будь ласка, Любомир Безп'ятко – це є представник суб'єкта господарювання. Тільки включіть мікрофон, бо вас не чути.
Так, Любомир Безп'ятко – це представник суб'єкта господарювання ТОВ МДК «Енергія».
Ну, добре.
Там відділ будівництва, проєктування, то він там головний.
От, мені кажуть, овешники кажуть, що це
Добре, станом на 11 годину 12 хвилин ми фіксуємо відсутність представників громадськості на даних громадських слуханнях. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, мною буде складено відповідний акт за моїм підписом та завантажено в єдиний державний реєстр з оцінки впливу на довкілля.
Що пошта?
Наголошую, що сьогодні ми проводимо громадські слухання, але громадські обговорення тривають 25 робочих днів. Тобто громадськість може подати свої зауваження та пропозиції до 27 березня 2025 року щодо даної планованої діяльності.
Якщо не віддати, воно буде А купляють ці ваші укриття тільки ті енергетичні замовники, які заправки готові.
Враховуючи вище сказане, громадські слухання вважаються такими, що відбулися, оскільки на громадських слуханнях були присутні представник організатора, тобто Департамент екології та природних ресурсів, та представник суб'єкта господарювання ТОВ МДК «Енергія». Всім дякую за увагу і гарного дня.
Дякуємо вам.
До побачення.
До побачення.